Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я покажу, як задати проксі в програмі ScrapeBox. Запускайте ScrapeBox і зліва знизу зробіть активним Use Proxies. Ще нижче, під списком проксі, натискайте Edit. Це дозволить задати нові проксі або відредагувати існуючі. Я зараз покажу, як задати нові проксі. У вас відкривається вікно для редагування проксі. Якщо ви використовуєте безкоштовні проксі, які знайшли у відкритому доступі, тоді задавайте в наступному форматі IP :port. Якщо у вас персональний проксі і потрібно задавати логін та пароль, зверху задайте два хештеги. Далі username, password і authentication, як показано на екрані. Нижче введіть дані проксі в наступному форматі IP :port :login :пароль. Коли все задали, натискайте Save. Готово. Проксі задано, і тепер ви можете бачити, що в робочому полі, де розділ проксі, проксі задано, і ви можете використовувати його у своїй роботі. Ось так це робиться. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і успішної вам роботи!